Звертаюся до начальника поліції Київщини, до Щадила. Звертаюся до міністра внутрішніх справ Клименка, якому ми сьогодні були і не попали до нього. Звертаюся до губернатора, де ми теж сьогодні були і не, і не попали. Я дуже вас прошу, чесно, бо дуже прошу. Допоможіть цим баб- бабусям, які до вас приїжджають, яких забирають землю, з якої землі вони отримують щомісяць, що- щорічну оплату, ці двадцять три тисячі гривень. Для вас це не кошти, а для них це дуже велика надбавка до пенсії, яку вони отримують щомісяця. Ці бабусі, ну дійсно, вони е, щирі, вони світлі. Вони дуже хочуть по- повернути цю землю собі. У багатьох них діти, онуки віддають за нас життя на передовій. Вони кажуть, ми хочемо, коли вони повернуться, віддати хоч їм хоч щось, хоч цю землю. Ці бабусі стоять під дощем, хто з парасолькою, хто без. Можливо, навіть тому, що в них нема цієї парасольки. Вони мене підзивають, підходь, Володя, теж під парасольку. Та кажу, та в мене є капюшон, в принципі, мені нормально. Підходить до мене, каже, а ви сьогодні щось їли? Візьміть, ось нам е, пиріжків дали, і ви поїжте. Ну, чесно, ну, в мене душа розривається, коли я це бачу. І деякі, я не буду зараз називати ці, ці погані слова, але є такі погані люди, які пишуть, що бабусі стоять за двісті гривень в день. Чесно, мені нема навіть що відповісти цим людям. Я от зараз їду, я в шоці просто. Скільки вже ці бабусі від'їздили, і чесно, ну, повністю те, що вони хотіли, вони не добилися. Поля їхні засіюють, але перешкоджають тракторам поліція. Як не рейдери, то поліція. Я дуже прошу всіх, хто може, допоможіть цим бабусям. От чесно. Дякую вам.